Лі Бо. Печаль на яшмовому ганку. На яшмових сходах біліє холодна роса. Промокли панчохи, пливуть мовчазні небеса. Дивлюсь крізь фіранку на місяць осінній печальний. На тихій воді він тремтить і повільно згаса. Лі Бо. Жартома присвячую моєму другові Ду Фу. На гірській верховині, де вибігли сосни на схили, випадково зійшлися у полудні наші стежки. Ох, шановний мій друже, та як же ж ви зблідли й змарніли? Чи важка ж то робота складати у віршах рядки? Лі Бо. На самоті сиджу в горах Дзінь-Тяньшань. Зграя птиць пролетіла і зникла ту ж мить вдалині. Сиротлива хмаринка за ними слідом поспішає. Я на гори дивлюся, і не набридає мені. Горам також на мене дивитися не набридає. Лі Бо. Входжу в річку, грає осіння вода. Люблю свіжість цих лілій. Зриваю квіти, граюсь перлинами на пелюстках, хвилюється заводь. Дивна ця година, громадяться шовкові хмари. Хотів би подарувати це все тому, хто за далеким небокраєм. З тим, про кого думаю, нам не зустрітись більше. В горі й надії дивлюся туди, північний вітер в обличчя. Лі Бо. Запитання й відповідь у горах. Мене спитали, в чому смисл мого життя у горах. Я усміхнувся і промовчав, ну що тут говорити? З дерев опалі пелюстки пливуть удалечі безвісті в новий, у зовсім інший світ, байдужі до людського. Лі Бо. Призахідне сонце навіює думки про гори.
Опісля дощу заяріла паруюча зелень. Західним рум'янцем взялося розчахнуте небо. Весни будівничі, тепло і вітрець зі сходу пишаються квіттям, найкращим своїм творінням. Та квіт опаде, і настане глибокий вечір. Це так зрозуміло, і я не тамую зітхання. Одна тільки мрія – відвідать прославлені гори, щоб там, окремившись, пізнати велике Дао. Лі Бо. Сосна біля південної галереї. Поблизу галереї росте сосна-одиначка. В такої природно розкидисте гілля й густе. Вітрець навколишній навіть на хвильку не вщухне. Йому тут воля, тож дме він і вдень, і вночі. Затінений стовбур покрився плямами моху, а в пишній хвої повітря неначе мигтить. Чи вдасться їй досягти надхмарної висі? Це ж треба рости аж декілька тисяч чі.